Phoenix, як звати?
Артем.
Артем, скажи, ви перемогли зараз?
Так.
І як ти думаєш, на 100% чи на 101?
На 101. Команда досить зібрана. Допускаємо мало помилок, тому все круто.
Хто був найкращий в цій грі і чому ти?
Я? <laughs> Ви відповіли на своє питання трохи. Ну, якщо почати з мене, то допускав декілька помилок, але загалом розігрівся і нормально провів обидві гри.
Що командам суперників побажаєш?
Що ж їм побажати? Ну, побажати гарного дня <laughs> і щоб всі достойно грали, тому що все-таки хочеться провести цей день з цікавістю і з певною comparing, зі спортивною.
А адреналіном.
Так, зі спортивною адреналіном.
Був якийсь момент, от, що ти вже розумієш, от ми вже перемогли, все, вже витягуємо і буде перемога.
Ні, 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 поки на табло не буде 25 очок, то ні. До фінального свистку.
Окей, дякую.
Будь ласка.